Це в нас те, що а, має більший пробіг сто сімнадцять тисяч. Маленька коцка. Є от маленька цяточка. І десь в нього ще щось має бути. Ага, от в нас є питання ось до вм'ятинка і по ліхтарику. Зараз подивимося, чи ми будемо його дивитися. Ага, і тут теж. Давайте тоді подивимося того чуть дорожче. Тут є по цьому світленькому, отут є таке пошкодження по нижньому бамперу. Є оце, що світлий салон.
Дивіться,
Цей в кращій комплектації. У нас комплектація Текна, в нас от такий салон, шкіра з алькантарою.
в нього
Повністю лед оптика, ближнє, дальнє ледовське краще. Є, отак, якщо придивитися знизу, є пошкодження. Таке, що поліруванням мож, можна убрати. І тут відщолкнувся цей самий бампер. Ага, ось до його легенько пошкодженням чи критично.
прижали.
Отак вони виглядають.
Так.
Є підкрас по ньому. сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят. Ну, два слої фарби. Якщо він весь іде сто, от там вісімдесят сім, сто. Ага, є, є в нас і переднього крила. Отак от.